Хто є хто в житті і хто буде в майбутньому, дуже прекрасно видно з дитинства. Там зразу видно. Один грає водія, другий грає поліцейського. От вам в житті буде видно, хто є хто. Його з дитинства видно, дівчаток видно, хлопчиків видно, їх уже в садочку видно, нарцисів. Хто працює в дитсадочках нянями, психологами, вони бачать. У мене є знайома психолог, яка працює, працювала з дітьми. Вона каже, їх прекрасно видно. Видно проституток, видно нарцисів, видно емпатів. Це все видно. Його вже все видно. Получається, що вже в дитинстві, там, і скільки там років вже, три-п'ять років вже дитину видно. Вже не сховаєш. Вона ще видно і її видно. Вона може показувати, що робиться в сім'ї через себе, вона не вміє ховати. З віком людина стає чуть старше, вона починає це ховати. Вже дванадцять-п'ятнадцять років людина розуміє, що вона паршива, бо знає це, і вона починає його ховати за виглядом цієї штуки. Тому е, оці погані качества, які є, вони являються в нас обох. І в тому, хто грає водієм, і той, хто грає поліцейським, е, є погані і хороші. Є один процент, чуть більш туди людина добра, чесна, справедлива, один процент туди людина брехлива, обманна. Воно йде з дитинства і може бути вибором душі, це може вибрати душа взагалі до воплощення, ким бути. І вона ізначально вже йде або водієм, або поліцейським. Поняли? Ізначально вона вже не має вибору. Все її життя вже предрошено, прописано. Є душі, які вибирають прийти в мір і зробити сам вибір. Попадає в сім'ю. От якщо він в цій сім'ї поганій, візьме звідти, не буде пити, не буде курити там, де мати п'є і курить, і він піде водія. А як не прийдеться, піде туди. Поліцейського, піде туди, походить, поуніжається, переживе це уніження і потім знов піде свідомо вже сюди. Понімаєте, душі вибирають по-різному, як приходити в цей мір. Буває таке, що душа приходить сюди, все чудово, все має бути класно. Вона вибрала бути полі... цим водієм. Ну тут так темні підключилися, людина попадає і душа попадає в сеті темних сил. І така душа стає вже не в свій шлях, а йде, працює в поліції. Я нічого не маю поліції проти водія. Просто в дитинстві я знаю, така ігра є, де той їде на водійові, типу на машині там сидить, там брукає там, а той вже кашкета палку насадив, і вже о, там вже починається там в них там ці двіжухи, вибачте, я там буду їхати. Зрозуміли. Я нічого не маю проти. Це, бачите, це вибір кожної душі. І в мене є хороший знайомий, він зараз за кордоном, він е, працював в цій структурі і щось там пару років. Він не зміг, е, він не зміг і Він пішов в своє життя, займався ремонтом автомобілів. От, і зараз за кордоном теж він займається ремонтом автомобілів. Він, він не зміг. Хоча батько його працював е, в цій сфері чудово, він не зміг себе реалізувати. Тому, розумієте, в кожного є нас зло і в кожного в нас є добро. Чому ми вибираємо зло і добро? В кожної людини по-різному. Я даю общу інформацію. Якщо брати одну людину, то її треба дивитися, чому вона вибрала піти в зло. І якщо людина хоче змінитися, завжди людина може і змінитися, чи нарцис, чи поліцейський, чи водій. Ми всі можемо і змінитися, коли ми захочемо. Коли душа просинається, вона буде, узнає, хто вона є, ким вона була, і вона йде до Творця, це все діло прекращається, і в людини міняється судьба. І судьба не прописується повністю, вона прописується із ветками реальності. Ти можеш піти в одну точку, наприклад, піти вбити, сісти в тюрму. І там накласти на себе руки. Це в тебе є один сценарій. Але в тебе є другий варіант. Там піти в церкву, там, покаятись, там, піти в аскезу якусь, я не знаю, ну, є інша. І ви, наприклад, попали в сім'ю. У нас є вибори. У нас є вибори, які ми можемо не одну ветку зіграти. Но по якихось причинах, і в кожного вона різна. Не можна брати е, куми чи мою історію і надівати на себе, тому що ви будете програмуватися. Це треба йти на регрес, на консультації і в кожного історію свою розбирати. Розумієте? Це перша ошибка, яку ви робите. Ви насаджуєте чужі чоботи на себе. Треба визнати те, що добро і зло, воно існує в нас самих. Агресія, злость, спокій, тиша, ненависть, любов, що там, корона, повага. Зрозуміли, нас воно є. Чому ми гріємо одну або другу сторону? Ми можемо в ілюзіях бути. Повірте ж, темні сили на цій планеті, вони ж теж сильні і дуже сильні. І вони мають власть на нас через наші слабкості. Вони знають, куди надавити. І все, і душа йде в ложному направленні, і вона не просинається. Тільки вона просинається, її знову усипили. І найбільша тема, яка в нас є, це любов, фінанси. Це дві теми в житті, які нас саме потужно рухають. Любов, стосунки, в сім'ї стосунки, на роботі стосунки і фінансовий канал, фінанси. Реалізація себе, реалізація талантів своїх, своєї місії. І душа, поки не проснеться, вона цього всього не знає. Вона микається. Ой, буду сварщиком, ой, буду е, там, президентом. Душа не, не микається, вона знає чітко, що вона сюди прийшла і для чого вона прийшла, який опит получати.
Тут, бачите, може бути, що душа спить спеціально, бо вона не має просинатися, вона хоче проснутися там в кінці війни. Хтось проснувся раніше. Тому ви пам'ятаєте, що зло й добро є в нас самих. Треба шукати причину, чому ви пішли. І якщо ви хочете цього всього, вже не хочете того, що у вас є, і хочете його позбавитись, тоді треба йти в регрес, коли ви осознаєте, прорабатуються ці програми, і ви виходите на іншу ветку реальності. Це все реально міняється, якщо ви цього хочете. Той самий нарцис, той самий брехун, аб'юзер, він може себе і змінити. І проститутка, і предатель себе. Ми всі можемо себе і змінити. Да, це важко вам осознати, воно звучить важко, але це реально. Я знаю це, тому що я знаю це не тільки на собі, я знаю ще на інших людях. Тому я можу це говорити. Той, хто хоче, як кажуть, двері до Творця відкриті завжди. Тільки туди чогось заходять одиниці. Ну, в радість того, що зараз у нас змінюються закони, змінюються енергії, і там буде більше людей. Тому, якщо ви просинаєтесь, тому що, знаєте, моя інформація дається для людей, які просинаються, або вже хочуть проснутися, або вже проснулися. Інформація, хто ще не проснувся, моя не дійсна, вона викликає сміх. Тому звертайтеся особисто.